Всім привіт! Сьогодні ми презентували нову сумку. Це Blackpack Flex Bag. Її презентацію ви можете подивитися на каналі It's a Good Trip. Зараз я вам про неї не буду розповідати прям максимально детально, натомість покажу вам свій набір EDC, тому що в ній у мене багато всього є, і це моя основна сумка вже декілька місяців. Але тільки після презентації я перейшов на зелененьку, тому що сам чекав цього кольору. Зелений — це просто мій улюблений колір. У мене і кейс на телефоні зелений, і жилеточка зелена, і навіть коли iPhone випускали з зеленими, у мене він обов'язково був зеленого кольору. Тож давайте розпакуємо мій Flex Bag і подивимось, що я з собою таскаю. Почнемо з комплекту сумки. Я її ношу з ременем на одну сторону, з фідлоком, мені так зручно, інколи таскаю за ручку. Переходимо до передньої кишені, вона у нас з AquaGuard, і тут, як бачите, пуста кишеня. Тут у мене інколи замочок для спортзалу. Коли я їжджу в спортзал, я беру з собою тільки цю сумку, але додатково закидаю декілька речей, там флягу і замочок, і все це у мене поміщається в пустих відділень. А ті, що наповнені, давайте дивитися. Ну, по-перше, тут AirPods. Я все ж таки вважаю, що це найкращі бездротові навушники, які тільки випущені. І це перші AirPods, для яких я навіть докупив окремо кейс від Episio. Episio, я не знаю, але він шкіряний. Навіть пахне гарно і мені дуже подобається. Це AirPods Pro 3. Вони саме в цій кишені, тому що при відкритті рука одразу падає сюди, і я можу їх швидко дістати. Під ними у мене є тряпочка від окулярів Ray-Ban, від оцих от окулярів. Вона завжди в нагоді, щоб робити отак. Отак от робиш і красиво знімаєш відео. А так як ми знімаємо багато, то вона використовується чи не щодня. І тут є ще одна кишеня, в ній є елемент, який використовується постійно. Це мої ключі на карабіні. Я майже ніколи їх не знімаю, а прям витягую з сумки, бо вона зручно висить, але карабінчик легко відстігнути. Під ключами є шопер, дуже компактний, дуже дешевий, 2 євро щось коштував в якомусь сувенірному магазині, більше і не треба. Ну і ключі від Land Rover з базовим набором EDC, а саме Victorinox Rambler, до речі, з ним навіть в літак можна, як виявилося, і невеличким дротом для заряджання гаджетів. Це InCharge Mini. Він у мене тут просто є, я його майже ніколи не використовую, це просто такий резерв. Чому не використовую, далі дізнаєтесь. Далі основне відділення. І нехай вам не здасться, що ця сумка дуже компактна. Насправді на тілі вона зручна і компактна, але її об'єм 6 літрів. І я сюди інколи навіть без шопера затарюю продукти. От іду додому, все сюди накидаю, бо її розпирає прям нормально і вона нормально застягується. Чи, щоб ви розуміли, сюди нормально входить планшет Samsung Galaxy Tab S11. Прямо от сюди залітає легко. Хоча місце для гаджетів тут ще є, про нього окремо розповім. Тож дивимось, тут у нас є от такі два цікаві рішення. Це кишеньки резинки. Тут у мене висить ліхтарик, нічому не заважає, а тут зазвичай окуляри. От таким чином я їх ховаю, вони ні за що не труться. Сюди вони помістяться і в кофрі, але мені незручно в кофрі їх таскати. Завжди можна сховати чи дістати.
Дуже зручна штука. Основна кишеня, як бачите, пуста, але є ще дві сітчасті на резинці. Тут у мене в основному фінанси, це гаманець, картки і, в принципі, все. А в іншій якийсь гаджетовий менеджмент. Це павербенк, все той самий Nitecore Carbo 10 тисяч. Це звичайний айфонівський дріт, доволі надійний і зручний. Це найкращий дріт, що у мене був. Я навіть зараз скажу, як називається. Вонмахлен. Німецький дріт, дуже швидкий, він на 60 Вт і капець компактний. Компактніше цього я попросту ніде не знаходив. Він на магнітиках, і за допомогою нього можна і SSD-шку запустити, і зарядити навіть ноутбук. Коротше, таку штуку кинув, і у вас завжди буде живлення. Так, він не дуже зручний, але при цьому у вас завжди є дріт. Ну і також у мене є частинка EDC, це вся моя робота. Це SanDisk на 8 терабайтів. Раніше використовував Samsung, але зараз мені потрібен просто диск на 8 терабайтів. І єдиний, що я зміг придбати хоч де-небудь, бо їх майже ніде немає, це оцей SanDisk. Але начебто кажуть, що вони непогані. Єдине, що з macOS інколи треба попаритися і виправити якісь помилки, <laughs> щоб він запускався швидше, бо запускається інколи хвилин 5. До речі, так, ліхтарик – це мій Olight Oclip Pro, його використовую постійно. Єдине, що в бананках не завжди його носив, а в таку сумку залітає легко. Він просто набагато зручніший, ніж будь-які маленькі ручні, бо його можна і поставити, і на магніт причепити, і на цю прищепку причепити. Коротше, дуже дуже крута, крута штука. Чуть не позбувся свого ліхтарика. І на передній стінці є ще одна кишеня. Тут у нас теж вона об'ємна, можна сюди щось кинути, але я використовую для розміщення EDC три от такі сітчасті на резинці. Давайте пройдемося. Перший у мене аптечка, і за нею пласкенький штатив для MagSafe. Центральний у мене найоб'ємніший став, тому що тут якраз шви так поєднуються, що нічого нічому не заважає. Це невеличкий пік-дизайнівський м'який поуч, де у мене, зараз буду показувати, що тут у мене, бо я не можу не показати. Тут у мене, наприклад, тут така кістка Ланські для того, щоб підточувати ножі, в тому числі кухонники. Не можу її з собою не брати, бо компактна і універсальна класна штука. Саня он згодна і завжди використовує. Далі свисток і огніва, дуже корисна. Титанова ручка, дуже корисна, класна штука, нічого не важить і вона у мене завжди з собою є. Далі плашка для лезермана, тому що лезерман у мене завжди є на кишені. Тут різні біти, я спеціально зібрав для себе саме ті, які використовую найчастіше. Knipex Cobra, дуже класна штука, я її декілька разів використовував, але вирішив, що без неї я не можу жити, і вона у мене завжди з собою. Запальничка. Якщо опинишся в лісі і треба буде розвести вогонь, у мене є і запальничка, і Я думаю, що без цього, звісно, мій EDC був би набагато легше, але він вже був би не EDC. Хто вам ножі підточить? Я. Ще у мене в цій кишені є Victorinox Compact. Якщо не буде ніякого мультитулу, у мене завжди є мультитул. Ліхтарик маленький, коли той не ношу, то цей завжди з собою. В третій кишені у мене все найцікавіше. Тут у мене найкраща знахідка цього року. Компактний GaN-блочок на 30 Вт, в якому є і Type-C, і Type-A, і він дуже компактний. Він як оця 1-амперна зарядка від старих айфонів. Завжди зі мною. Головне, що він пласкенький і компактніше. Ну, я реально все перешукав, не існує. Мені навіть не стільки його потужність важлива, ну, 30 Вт достатньо. А головне, щоб завжди був зі мною і вже стільки разів в поїздках допомагав, ви навіть не уявляєте. І Find My. Ну, якби цю штуку кинути нічого не коштує, але якщо що, завжди можете знайти свою сумку.
Забув ще одну частину EDC – це ложка-вилка, ловиделка. Вона завжди зі мною.
Все це насправді використовується не так часто, тому воно і сховано в внутрішній кишені, а все, що часто використовується, в зручному доступі. Організація у цієї сумки ну просто топова, тому що ми її самі робили, тому вона і топова. І позаду є ще одна кишеня ближче до тіла, вона м'якенька і вона для гаджетів. Тут у мене живе Fold, але сюди поміщається Fold насправді і в відкритому стані, зараз покажу, і навіть iPad mini залізе. Fold у відкритому стані. Я ж казав. А головне, на відміну від бананок, ця сумка буде дуже зручною і влітку, і взимку, тому що я дуже люблю бананки, це мій улюблений тип сумок, але з таким я раніше не ходив. І коли ми зробили для себе її красивою і зручною, от я вже ходжу з нею декілька місяців і мега задоволений. Тому що коли я в куртці, в жилетці, то у мене бананка не стерчить, а сумка просто спокійно собі бовтається. Чи позаду, чи попереду, чи можна повісти як бананку. І до того ж є ще і третя точка кріплення. Якщо я на велосипеді, я вішаю спеціальний ремінець, і вона не ковзає по спині. От такий у мене наборчик EDC. Ну, я насправді навіть раніше і не знав би, що це EDC. Я просто з собою завжди ношу ці речі і вирішив з вами поділитися. Це те, що зі мною, ну, типу, завжди ходить, тому що якщо я кудись хожу, не на пробіжку і не в зал, то я, скоріш за все, кудись їду, чи в інше місто, чи по роботі, і щось з цього обов'язково да знадобиться. Пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте про нову сумочку, і побачимось дуже скоро. Всім пока!